Привет, а что ты не спишь?
Че я не сплю? Ти нормальний вообще, Толік? Я цілу ніч очей не сомкнула. Де ти лазиш?
Света, ну так получилось, ну что?
Як получилось, Толік, я тебе відправила за хлібом, тебе не було до 5 утра. Ти нормальний вообще?
Я прийшов в магазин, там зустрів своїх друзей.
Ну?
Ну що? Ну і що? Ми випили з ними потроху, ну, по бутилочки там пивка, а потім ще підійшли там двоє, бармилами. Ну що, хамит в лицо, если мурло.
І що?
Что завязалась драка? Ну, мы влупашили, естественно. Милиция приехала, забрали нас. Ну, а я что, в участке еще дебош устроил.
Конечно, хто сумнівався.
Потім вони визвали майора якогось по особо важним оперативним ділам. І він лично, майор, мене лично 2 години допрашував. Оце тільки відпустили. Я 200 гривень штрафу дав останні деньги і прийшов, зразу додому прийшов.
Да, Толік. А ти от не можеш, щоб кудись не влізти, тому що от характер у тебе такий.
Та при чому тут характер, Свєта? Якби в мене не було цього характера, то я і не женився б на тобі, понімаєш?
Іди їж. Котлети в холодильник. І вещи кинь, пожалуйста, у стирку, потому що от тебе, Толік, пахне далеко не духами. Алло? Нінок? Як діла? Та як я? Цілу ніч не спала, ждала свого Толіка. Та яка драка? При чому тут це? Ну ти ж знаєш, який у мене Толік. Він у мене воспитана нормальна людина. Ні, просто з якимсь генералом общався цілу ніч, там рішали вопроси. Не знаю, може, в должності повисять. Угу. Ну, надіюсь, Ніна, тепер ти понімаєш, які у мого Толіка зв'язі, з якими людьми він общається. Так що давай. <laughs> Привіт, слесарю.